Збройні сили України підуть у великий наступ. Яке місто звільнять наступним? Про це не тільки вже зараз. Ви на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Отже, Україна нарощує зусилля для ізоляції та ослаблення окупантів у стратегічно важливому місті Мелітополі. Ймовірно, його деокупація стане наступним етапом війни, аби в кінцевому результаті вигнати рашистів з півдня України. Про це пише видання The New York Times. Газета зазначає, що Зе Ес У використовують, зокрема, високоточні ракетні удари великої дальності та диверсійні заходи, щоб взяти під контроль стратегічно важливе місто, розташоване на перехресті двох автомагістралей і залізничної лінії, що з'єднує Росію з окупованим Кримом та іншими захопленими територіями на півдні України. Нью-Йорк Таймс нагадує, у понеділок було пошкоджено міст через річку Молочна у Мелітополі. Відповідальність за що приписується Україні. Так, на відео видно, що дві опори, які підтримували проліт, були підірвані. Руйнування мосту поставило під загрозу логістику окупантів до Мелітополя з півдня. А в неділю згоріла Мелітопольська християнська церква, яка, за словами міського голови, використовувалася як база російських військ. Крім того, був уражений і готельно-ресторанний комплекс на околиці міста. За словами мера Івана Федорова, будівлю використовувала російська розвідка. Внаслідок атаки було вбито десятки солдатів, ще сотні поранено. Їх евакуювали на лікування до Криму. Минулого ж тижня було скоєно замах на колаборанта Миколу Волика. Він нині заступник так званого голови окупаційної адміністрації Мелітополя. Вибуховий пристрій спрацював, коли він виходив із дому. Принаймні так пишуть російські ЗМІ. Тож газета акцентує, що Зе Ес У продовжують завдавати ударів по російських командних центрах та складах боєприпасів у Мелітополі. Однак журналісти не розуміють, чи є ці атаки прелюдією до наступу, чи відволіканням уваги. Та військові аналітики вже назвали їх значними. Мелітополь є ключовим центром, і відновлення контролю над ним могло б допомогти українським силам повернути не лише всю Запорізьку область, а й решту сусідньої Херсонської. Тоді це потенційно може дати їм можливість відкинути російські війська аж до Криму, який росіяни контролювали ще до повномасштабного вторгнення. Зазначається, що захоплення міста та його транспортних вузлів ускладнило б поповнення та посилення російських сил на півдні України. Але взяти його – важка задача. Так, найближча місцевість, яку утримують українські сили, знаходиться приблизно в шістдесяти чотирьох кілометрах на північ від Мелітополя. Нагадаю, Мелітополь був одним із перших міст, які російські війська захопили на початку війни. На початку грудня окупанти фактично закрили всі виїзди з міста, пише видання, мовляв, шукають партизан. Що ж, а ми чекаємо перемоги, чекаємо справдження позитивних новин. Я нагадаю, що ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку і обов'язково коментуйте це відео.